Я Павло, мені 25 років, працюю на телебаченні, режисером відеомонтажу. Люблю доносити дихання свого рідного міста до глядача. Я люблю Чернігів. Звичайно, тому що це древнє місто, тому що в ньому багато церков, тому що він зелений. Але, звичайно, більш за все, я його люблю, тому що я тут народився. Я завжди любив Україну. Але в такий буремний час, в час її окупації, я ще більше відчуваю себе патріотом, тому що не можу зрадити тих полеглих, тих бійців, тих людей, які відстоюють інтереси, наш державний суверенітет на Сході. І в такі події для держави, в такий непростий час, я дякую Богові, що я залишився в батьківщині, що я є членом партії, яка реально допомагає фронту, допомагає бійцям, допомагає людям вірити в перемогу. І сподіваюся, я теж буду трошки бійцем, бійцем телекамери та об'єктиву, що я через свої сюжети, свої передачі буду доносити до людей правду.